Стало відомо про рішення Ради нацбезпеки України ввести санкції щодо п'ятого президента Порошенка.
До речі, вибач, що я тебе переб'ю, але ж ця інформація була раніше. Я хочу поставити запитання. Ще дев'ятнадцятого січня стало відомо, до речі, що буде Порошенко внесений в санкції. А більше того, мені підтвердили це злі з Якісбанку, які підтверджували і звільнення Залужного, і багато чого іншого. І це завжди було підтверджено. Я про це анонсував і повідомив, хто ще буде. Всі інші були, а замість Порошенка з'явився Бойко. І санкції на нього наклали якісь дуже дивні. Його позбавили зірки Героя України. Це все. Потім зі мною там декілька людей зв'язалися, сказали, що декому не сподобалось те, що я так анонсував, і плюс на це звернули увагу європейські наші колеги. А тут з'являється знову і вже прийняте рішення. Окрема історія – це через те, що всі вже знають, що рішення прийняте ер ен бе о, Зеленський про нього не повідомляє і каже, що його повідомлять пізніше, коли він буде рухатися в бік Мюнхена. І більше того, з'являється інша ще інформація, що рішення ер ен бе о прийнято, але не було подання. Ти знаєш щось про цю історію?
Да, звичайно, знаю. Дивись, про можливе введення цих санкцій говорять уже декілька тижнів. Не дивлячись на це, Порошенка дозволили виїхати на ряд дипломатичних зустрічей в Європі, а потім і в Америці. І коли він перебував на молитовному сніданку Сполучених Штатів, на нього вийшло ряд дуже високопоставлених слуг народу, починаючи від спікера парламенту, закінчуючи там активістами цих слуг, я їх там, чесно кажучи, не сильно по прізвищам розбираю, і передали, щоб він краще в Україну не, не повертався, бо будуть не тільки санкції, але і арешт. А, ну, знаючи Порошенка, я не сумнівався, чим це закінчиться. Ну, це приблизно як шантаж Залужного. Це ж... <laughs> Ну, просто розумієш, зелена команда в своєму житті ніколи не стикалася із серйозними лідерами, серйозною конкуренцією і серйозними, ну, скажімо так, масами людей, які мають переконання. І от в даному випадку і там, і там, і щодо генерала Залужного, і щодо п'ятого президента Порошенка, <laughs> вони, звичайно, промахнулися. Порошенко тут же явився в Україну. І йому, звичайно, тут же передали, що готуйся до арешту. І, але спочатку санкції. А санкціями вийшла чудернацька історія. Та чому так довго тягнулося? Бо спочатку її мав, там же є процедура, тобто є в законі прописано, хто має право подати подання на те, щоб Рада нацбезпеки розглянула.
І є ще один нюанс. Рада нацбезпеки може вводити санкції виключно щодо нерезидентів України. Громадян України вона не має права вводити санкції. Хто хоче, почитайте закон, це всім відомо. Ну, це ж логічно. Тобто, якщо е, йдеться про санкції за, ну, для захисту українського суверенітету щодо іноземців, то вводяться санкції, бо засудити їх, тих людей, які перебувають, ну, наприклад, там, в Зімбабве, да? Наприклад, е, і звідти шкодять нам, немає можливості, бо український суд не має підсудності щодо, ну, такої історії. А от щодо українських громадян, український суд має повну підсудність, тому, звичайно, не можуть бути санкції поза судовому порядку. Хочеш посадити людину, хочеш забрати в неї бізнес, хочеш накласти арешт на все її майно, іди в суд. Іди в суд. Якщо це йдеться про українського громадянина. Ну, але Криворізька юридична школа, звичайно, ну, таких тонкощів не звертає увагу і шльопає ці санкції, бо так дуже зручно, бо Володимир Олександрович вважає, що він король. От знаєш, король Генріх восьмий. От він давав своїм васалам замки і забирав замки. Давав землю, забирав землю. От здалося йому, що він погано подивився на королеву, королеві голову відрізали, а замок забрали. Не так, не таку, до речі, нову королеву привіз із Голландії, як він потім писав, виявилося холодна, каже, таке враження, що я спав з холодною рибою. Значить, він свого прем'єр-міністра на це уповноваженого відрубав голову і забрав, звичайно, його замки. І ніяких судів йому не було потрібно. І саме це стало причиною того, що Британія, зрештою, пішла на серйозні парламентські процедури, які захищали людей від такого безпреділу. А в нас історія прокрутилася чомусь назад, і от Володимир Олександрович сидить на Раді нацбезпеки і просто без ніякого суду. Вирішує, в кого забрати бізнес, а кому залишити. В кого забрати майно, а кому ще поки що не забрати. Але все-таки внести подання хтось має. Керівництво Служби безпеки України відмовилося підписувати такий папір. Керівництво Головного управління розвідки України також відмовилося підписувати такий папір. Знайшли терпілу. Буквально пару тижнів тому призначеного керівника Фінмону, фінансового моніторингу. Ура! Все, прийняли, вписали прізвище Порошенка. Тільки тут раптом згадали, що Фінмон не є органом, який вповноважений вносити такі подання. Півдня сьогодні морочили голову. В результаті
Вибач, будь ласка, одне запитання маленьке. А як так сталося, що там що, немає жодної людини, яка розуміється на процедурах?
нема, нема, нема.
Є ж, є ж процесуальні дії, є процедури, є все це прописано, воно все нормативно.
Які, дивись, які процесуальні дії? Нема процесу... можливості процесуально вводити санкції щодо громадян України. Нема.
Ні, я не про це кажу. Так хтось пояснити це повинен.
Так дивись, хтось, хто розумний, давно звідти пішов, бо це незаконно, це кримінал.
Ну ти ж розумієш, рано чи пізно зміниться влада, хтось подасть на цю, на цю історію, кожен, хто візує ці бумажки, буде відповідати. Бо вожді, як завжди, здриснуть куди-небудь в Емірати, а оці нещасні, які підписують, вони давно розбіглися. Вони що, дурні? Вони ж вже все знають. Відповідно, там залишилися виключно які бояться щось сказати, але візу, до речі, не ставлять. І оцей Фінмон, сміливий, вдячний за своє призначення, вніс подання, і тут раптом вияснилося, що ну, юрист не візує рішення Ради нацбезпеки. А що таке? <laughs> Неуповноважений орган. Ну нема в списку тих, хто подає подання, Фінмона. Півдня думали, вирішили, що Фінмон подасть в Кабмін, а Кабмін внесе туди. Ну, ясно, хто? Шмигаль, хто ж ще? Хто в нашій країні Шмигаль? Тобі щось нагадує ця історія? Пам'ятаєш, як Порошенка судили у двадцять першому році перед війною? І тоді був е- поголовний е- падьож прокурорів. Генеральний прокурорка поїхала з України, виконуючий обов'язки поїхав з Києва і поклав обов'язки на наступного. Той також поїхав з Києва, поклав. Коротше кажучи, один знайшовся заступник, який сміливо підписав цю історію. Але вже було пізно. Тут аналогічна історія. Шмигаль, ну, став крайнім, підписав. І санкції ввели. Але передали, що це тільки початок. Готуйтеся зразу після Мюнхенського саміту, але перед річницею вторгнення відбудеться з вірогідністю вісімдесят відсотків, на, на мою думку, затримання п'ятого президента. Що я можу з цього приводу сказати? Це вже було. Один класик це казав. Леонід Данилович його звали. Це ж уже було, хлопці. Що, чим займалася команда Зеленського перед війною? От, от згадай, от безпосередньо перед війною, що було головним в країні? Посадка Порошенка. Він повернувся з Брюсселя, мітинг, суд, спроби затримати, прильот Блінкена в Київ, який на балконі готелю камеру наставив прямо на мітинг Печерського суду і зв'язався з главою Української держави. І спитав, у вас нема більш проблем перед неминучим нападом росіян? Ні, других проблем не було. Не було часу ні готувати війська, ні виводити їх з казарм, ні рити окопи, ні е, мінувати чи навіть демонтувати мости. Ні, сажали Порошенка. А що сьогодні міняється? А сьогодні та сама історія, тільки війна закінчується з, на жаль, з тим результатом, яким заслужила підо-, така підготовка до війни. Як готувалися до війни, так вона і закінчується. А крайнім хто має бути? Так це ж написано.
У президента в кімнаті відпочинку, я впевнений, є плакат, де написано: «Садок вишневий біля хати. У всьому порох винуватий». Якщо тобі треба відволікти увагу від якоїсь чергової катастрофи, до якого привела твоя бездіяльність і, і мародерство твоїх менеджерів, порох винуватий. Дай людям зрелище. От це зараз відбувається. Більш нічого.
Дивись, почекай, почекай, секунду. От я б з тобою погодився, якщо б не деякі моменти. Я поясню чому. Так можна приймати рішення, коли ти впевнений, що нічого тобі за це не буде, жодної шкоди державі ти не нанесеш, і в тебе все суперово. Тут дивись. А зараз
З яких пір нинішня влада думає про шкоду держави, які вона нанесе. Ну, з яких пір?
почекай, я поясню, про що йде мова. Зараз буде реакція.
Коли реактор купляли, коли русський реактор купляли на шістсот лімонів замість того, щоб купити дрони, то вони тоді думали.
Дивись, це, це, це трохи Євросоюз відверто сказав, це ваші гроші, розбирайтеся, що хочете, але якщо будуть там росіяни, ми це побачимо, це буде нам наслідки. Поки що ніхто нічого не рухав, ну, таке ж є намагання. Але розуміємо, що вже попилили навіть ці гроші. Депутат Європарламенту Міхаель Галлер закликав з трибуни Європарламенту утриматись Офіс президента. До речі, це вперше, що в Європарламенті згадали Офіс президента, де ще й в такому сенсі, від підкилимних ігор проти опозиції та припинити урізати права опозиції в українському парламенті. Також звернули увагу на е, те, що припинили заважати Порошенка виїжджати за кордон. Геллер сказав, ваш ворог, наш ворог, сидить у Кремлі, а не у Верховній Раді. Е, от, до того ж, Є С ще частіше заявляє про те, що від Києва чекають посилення прав опозиції. Дивись, зараз буде підійматися це питання і можуть бути проблеми з Євросоюзом. І нам про це скажуть. Фактично, це що, імітація тоді руху до аналога Білорусі чи що? Ну, ми, нам же скажуть, вже колись Янукович робив так з Тимошенко. Ви робите так з Порошенко. Ви що, хочете також не потрапити до Євросоюзу? Це ж зрозуміло, це буде, і це лежить на поверхні. Порошенко може комусь не подобатись, подобатись. До речі, ти пам'ятаєш, я був в опозиції до нього. Але є законні дії і незаконні. Якщо хочуть довести законно, будь ласка, хай вони подають в суд і виграють справу. Але те, що відбувається, до законності відношення немає. То реакція з боку Європи буде гарантована. Розуміє це Зеленський чи ні? Як ти вважаєш? І чи розуміє він наслідки своїх дій для України? Бо ну, ми можемо взагалі застопорити зараз просування України до Євросоюзу. Що тоді буде волати? Ой, нас Європа зрадила?
Борислав, ти був би правий, Якби Зеленський дійсно збирався йти до Євросоюзу, а значить зміцнювати.
Вибач, мать то є Зеленський. Українці збираються жити в Євросоюзі і бажано на території України.
Ми говоримо про дії, а скоріше безпреділ саме Зеленського. Бо ніхтось інший, ні Шмигаль, ні оцей нещасний фінмоніторинг, особисто президент, як голова Ради нацбезпеки, головуючи на його засіданні своїх підлеглих, провів рішення е, про санкції щодо свого політичного опонента, фактично забравши у нього можливість проводити виборчу кампанію. Тим самим він фактично оголосив вибори президента, не ми оголосили, він оголосив вибори президента з правилами, які абсолютно не відповідають правилам Європейського Союзу. Я би не сказав, які не відповідають правилам Європейського Союзу.
Вибори стартували? Вибори стартували?
Вибори, по суті, стартували. Де юре вони, звичайно, ще не оголошені. Але оце оголошення виборів на правилах Зеленського. Опозиція буде без, можливо, в тюрмі, але точно без грошей. Е, всі, хто буде підтримувати не єдину, ну, нинішню кандидатуру нинішнього президента, будуть піддані репресіям. Телебачення залишиться в одних руках, вся адміністративна вертикаль в одних руках, і будь-яка точка зору Європи його при цьому не цікавить. Він зібрався виграти вибори на своїх умовах. Бо Америка ну ніяк не хоче погодитися зняти Залужного. Я взагалі не уявляю, як це можна собі уявити. Навіть, ну, в хворій уяві. Європа ніяк не хоче реагувати на е, можливість проведення виборів по електронній системі. А значить, а мені треба виграти вибори, бо інакше, вибач мені, все, що я накоїв, ну, отримає оцінку. І тому він іде от таким шляхом. Він іде, він фактично сьогодні стартував з вибором по своїм правилам. І правила Євросоюзу або демократичного світу по боку. Чим це пахне? Дивись, пахне не проблемами Порошенка. Я його знаю. Ну, ти трошки мене знаєш. Ну, ніхто з нас не зламається в цій історії. Він яким був, такий і лишиться. З усіма плюсами і мінусами. Але зламати людину в шістдесят років з його, ну, серйозними досягненнями в ході, ну і проблемами, звичайно, в ході життєвого шляху є неможливим. Не та людина. Ти його не зміниш. Ти можеш його закрити, але він не перестане бути таким, як він є.
Його закривають тільки для того, щоб залякати всіх інших. Вони чомусь повірили в ту формулу, яку нав'язували Януковичу. Ми повинні показати, що влада сильна, і тоді народ промовчить. Те, що зробив Лукашенко, дивись, він грає в Лукашенка на оцих виборах, не на тих.
Чим це закінчилося для Януковича? Чим це закінчилося для Януковича? Нагадаю, я погано пам'ятаю, якраз на днях повинна бути роковини з моменту розстрілу Небесної Сотні.
Він... Вони вважають, що тоді не хватило сміливості, тому що навколо нинішнього гаранта сидять усі діти Януковича, які грають в те, до, хочуть дограти те, що не зміг дограти Янукович. Вони грають в Лукашенко. Дивись, Лукашенко пролив кров багато, а вже на цих виборах ніхто й не пікнув. Грузія проливає кров, і ця опозиція нічого зробити не може. Вони в це грають, вони йому це навівають, а він хоче це чути. Вони в це грають. Це ж не значить, що так буде. Борислав, я ж точно знаю, що так не буде. Е, що вони зроблять з Порохом? Заберуть гроші? Ну окей. Е, заберуть свободу пересування і виступів? Ну окей. Але це не змінить нас. Вони, наприклад, знімуть з посади генерала Залужного і якимось чином його не допустять до України? Ну окей. Ну все рівно ж я точно знаю, що на виборах Зеленський вже не стане президентом. Я не знаю, хто б до нього доніс те, чим я закінчую вже майже кожен з тобою ефір. На його місці треба заспокоїтися, запросити свого посла в Британію, випити чаю і сказати: Валера, ну ми ж таки не чужі. Давай, іди в президенти, продовжуй те, що ми з тобою робили, помилки залишимо за бортом, згадуй інколи про мене добрим словом. І знаючи так, ну, певний типаж, думаю, що так би воно і було. І для держави це було б вигідніше. Менеджерів прийдеться, звичайно, посадити. А Зеленський відпочив би трохи в Омані, потім в Голлівуді зняв би фільм, і все в нього було б добре. І в нас би було краще. Але нема людей, які йому це пояснять. Бо його оточують люди, для яких його е, усунення з президентської посади, ну, в ході виборів чи, чи неучасті виборів, для них це просто життєва катастрофа.
Це катастрофа. Це катастрофа.
І вони його сьогодні грають. Вони, світа сьогодні грає цього голого короля. Світа грає голого короля. А на фоні стоїть Трамп, який живе взагалі в книжці «Аліса в країні чудес». Коли він буде наступний раз грати в гольф, зверни увагу, по-моєму, скоро фламінго буде. <laughs> Ми, ми просто живемо от в сюрреалістичному світі, коли е, влада намагається сконструювати е, повітряні замки сильної руки. Її немає ніякого шансу. Але скільки людей постраждає в цьому останній серії цього безумного серіалу? Багато. І в першу чергу я з страхом думаю, що про все це думають солдати, яких я ще сьогодні бачу. От коли вони будуть слухати наш ефір, дивитися на ці новини, з одного боку Трамп з його заявами про путінські, ну їх, скажімо прямо, буде лякати. Ну, бо неприємно дивувати. З іншого боку, Зе з його просто відкритою ставкою не на закінчення війни, а на старт президентських виборів. Та ще й в таких умовах. З третього боку, а де ця єдність суспільства, якщо ви сажаєте лідера опозиції в тюрми, подобається він вам, не подобається, але він сьогодні єдиний реальний лідер опозиції. Його сажають в тюрму. Тоді за що ми б'ємося? А тоді, але окей, це українці, може ми там ще щось домовимося. А тепер дивись на Європу е- і на Америку. А чому ми повинні захищати Україну, якщо вони вже не є країною демократії і свободи? Ми за неї билися, давали їй гроші, зброю, підтримку, дипломатичну, будь-яку, бо вони були частиною нас, ну хоча, ну хоча б хотіли стати. А тепер вони абсолютно демонструють, що вони більше схожі на Росію, ніж на нас. Чому ми повинні за них спиратися? От що найстрашніше в цій історії. І тоді оце маніакальне бажання залишитись при владі нинішніх діячів залишить нас один на один, без підтримки світу, без, ну, бодай, хоч якоїсь єдності в суспільстві. Перед загрозою Путіна, яка, ну, нікуди не ділася, який точно скористається всім цим процесом. Тому настрій у мене, я сьогодні, якщо ти звернув увагу, не казав тобі доброго дня, бо настрій у мене поганий.
Дивись, при всьому цьому мені це нагадує, от відверто тобі кажу, гру в покер. Поясню чому. Це коли у людини погана карта на руках, коли йому, ну, не просто не щастить, а й розклади не ті, і все інше, і грошей залишилось небагато. І він йде all-in, фактично блефуючи, замість того, щоб вийти за стола. І тут я погоджуюсь з тобою, і це було б краще для всіх, але ні, він не може. І уяви, що в його голові незрозуміли якісь речі, він переляканий, він справді переляканий, і він, головне, не розуміє, як можна жити далі, не будучи президентом, бо він звик, звик до президентства. Влада розбещує, відверто, особливо така абсолютна влада, якою він ніколи не бачив. І коли я пам'ятаю, він, ну, дуже ображений на багато людей, які замовляли його, коли він був ще гумористом, ставились до нього як до обслуги, і він хотів їм помститися. А тут не виходить, і більше того, виходить, що він зараз програє по всіх фронтах. Але програє та він, а в мінусі Україна.
Борислав, вибач, переб'ю, можливо, дуже важлива історія.
І от наші партнери...
Я сьогодні говорив з одним зеленим, ну таким, середньої руки.
Давай.
І кажу його, це ж вибори? А він каже, ну, наверное, да. Кажу, у Пороха ж дванадцять відсотків? Він каже, ну, где-то так. Кажу, у Зеленського вісімнадцять-двадцять? Ну, где-то так. У Залужного тридцять вісім сорок? Где-то так. Кажу, тобто ви зараз займаєтесь тим, щоб Залужний виграв в першому турі, да? Бо всі ці репресії проти Порошенка, ну, причому абсолютно дурнуваті, просто його електорат е- відправить прямо на підтримку Залужного. сорок плюс десять – п'ятдесят. Ви просто зробите об'єднання всього суспільства задля змін в першому турі. Він каже, похоже. Кажу, так ви що, дебіли? Він каже, наверное, да. <laughs> Розумієш? Тому, дивись, це єдиний оптимізм, який я можу зараз сказати.
Ну, ти знаєш, тут не наверно, тут наверняка. Це не наверно, це наверняка, це не мабуть, це стовідсотково.